Увага! Що ми бачимо? Умовно. Встановлюємо контакт. Друже! Братик, як? Братик, як ти? Даю добро на евакуацію.
Це відпрацьовують навички з тактичної медицини під час штурмових дій і евакуації поранених добровольців штурмової бригади поліції «Лють» у Кропивницькому.
Ти можеш відстрілюватись зразу. Ближе упав, повзем, повзем. Другі номера. Оцінка.
Тут навчаються добровольці першого набору штурмової бригади поліції. Місяць тому в Україні розпочалась національна кампанія «Гвардія наступу». До штурмових бригад поліції, прикордонної служби і Нацгвардії набирають охочих звільняти окуповані російською армією території України.
Мені тридцять два роки, в мирному житті я був державним службовцем. День починаємо ми, звісно, з шостої ранку. Відбій нас е, о десятій годині. Треба розуміти і в пам'яті все це проігрувати, що і за чим робиться. Я там маю вагу там, да, середню там, сімдесят-вісімдесят кілограм. Е, плюс ми беремо бронежилет, плюс ми беремо, беремо каску, е, плюс ми беремо е, там, додаткове спорядження. І ось приблизно воно виходить плюс-мінус до ста кілограм виходить. І тобто ти, ти сам рухаєшся з вагою сто кілограм, і це може бути твій побратим, якого ти воюкуєш.
Олександр каже, рішення стати на захист країни ухвалив виважено.
І я вже втратив багато дорогих мені близьких друзів. Це вже такий мало накопичувальний ефект, що коли я вже якось сидів вдома, і я вже так зрозумів, все, я вже більше не можу стояти осторонь. І коли на кожній парі нас запитують, ви заморилися, ви хочете там закінчити, я ще з більшою впевненістю розумію, що хочу йти далі, далі, допоки не закінчиться війна.
Швиденько, швиденько. Доганяй, швиденько. Накладаємо турніки. Швиденько, швиденько.
Одновременно відрабатується тактика дій і відрабатується медична підготовка. Тобто на надання первинної медичної допомоги, якщо злучається контакт і на полі бою людина отримує поранення, відрабатується схема, правильна схема, як надання прикриття і надання допомоги людині.
Навчання добровольців проводять групами.
Мені двадцять чотири роки, <clears throat> я до двадцять четвертого жив за кордоном, проживав, повернувся під час війни в Україну, став на захист України, долучився до добровольчого формування. Багато для себе беру нового, ну, щось дізнаюся, щось, так сказати, підтверджую те, що я вже навчився. По спеціальності я режисер естради, актор кіно і театру. <laughs> Мотивація, те, що це моя земля. <clears throat> І для себе я, мені буде соромно ходити по українській землі, казати, що я українець, коли хлопці в Бахмуті, в Маріуполі так само його захищали, і вони справжні українці. А я сидів вдома і нічого не робив.
Евакуюємо з зони під вогнем, в зону тактичних умов.
Хорошо, закінчили.
Людина, яка виявила бажання, да, проходити службу у бригаді «Лють», вона становиться от, після первинної підготовки, складає присягу поліцейського, тобто вона становиться повноцінним поліцейським, але із функціями виконання, які будуть виконуватися на лінії або перед лінією бойових дій. Після перемоги наші бійці матимуть змогу продовжити службу в поліції або продовжити службу далі у бригаді «Лють».
Каже, за місяць до штурмової бригади «Лють» подали заявки триста сорок людей. Скільки з них проходять навчання, не розголошує. Після першого етапу, який триватиме щонайменше шість тижнів, добровольці продовжать тренування у підрозділах за розподілом. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.